Марафон на телеканалі TV7+. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете залишатися з нами і в онлайн-форматі, тому доєднуйтесь до YouTube-каналу телеканалу TV7+ та до офіційної сторінки у Фейсбуці. Стежте там за трансляцією, ставте свої питання, їх ви можете залишати в коментарях, і найцікавіші з них ми озвучимо у цій студії. Ну а власне далі будемо говорити про проєкт, який відновлює свою роботу у Хмельницькому. І, власне, тож запрошуємо до уваги усіх батьків та дітей, адже, власне, це проєкт для діток. І про нього нам розкаже тимчасово виконуючий обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії, арт-директор Академічного симфонічного оркестру Тарас Малик в нашій студії. Пане Тарасе, вітаю! Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
От, власне, з 2016 року зародився проєкт «Мої перші концерти». Чи можете пригадати, як тоді ця ідея зародилася?
Ідея, ми десь до неї йшли, бо зрозуміло, що діти – це майбутнє і це така найважливіша інвестиція в розвиток наших дітей. І тоді, в 16-му році, цей проєкт дуже велику популярність здобув і дуже добре працював. Там були навіть різні експериментальні такі напрямки, як музика для вагітних, коли приходили вагітні майбутні мамочки на ці концерти. Потім була музика для концерти для дітей від 0 до 3 років, коли діти там повзали. Ну, проект шукав себе, він був цікавий, він був різноманітний. Ну, десь потім в силу обставин, ковід, зараз війна, десь цей проект був призупинений. І, ви знаєте, саме зараз десь я особисто відчув, що цього дуже не вистачає. Цього дуже не вистачає батькам, цього дуже не вистачає дітям, цього дуже не вистачає філармонії. Тому що я вважаю, що пріоритетними проектами нашими це є проекти дитячі. Тому що цим ми вбиваємо дуже багато, досягаємо дуже багато цілей. Ми готуємо майбутніх слухачів, ми виховуємо їх. Через дітей ми також знайомимо багатьох батьків з музикою, тому що якраз ці дитячі проекти, вони дозволяють в легкій, ігровій, інтерактивній формі дітям сприймати такі серйозні музичні інструменти, знайомитися з ними, десь ламати цей неправильний стереотип, те, що філармонія або те, що класика або класична музика є нудна і нецікава. Насправді це неправда. І якраз ми допомагаємо дітям це зрозуміти з самого раннього віку, і також батькам, які приводять своїх дітей, також це показати, бо багато батьків приходять на ці концерти вперше в філармонію і також десь отримують перше враження про класику.
Чи, на ваш погляд, є це елементом музичної терапії так само для дітей? Тому що ми розуміємо, що діти теж непрості емоції зараз переживають, їм інколи складно ними поділитися, а через музику це може бути реально.
Однозначно. Однозначно, це є маса досліджень, маса наукових праць, що класична музика, вона відновлює, вона є дійсно терапією. І на концерти також відбираються невеличкі фрагменти таких творів визнаних майстрів, як там Моцарта, є більш Клода Дебюсі, різні зразки відомої класичної музики, для того, щоб дітки її краще сприймали, і під час звучання цієї музики діти також беруть участь в цьому такому інтерактивному дійстві. Діти там або допомагають ведучій, там кожен проект він має різне наповнення, різну історію, різну подачу музичної інформації, але те, що діти відпочивають, те, що діти десь отримують оце таке необхідне заспокоєння, таке щось, мають можливість поринути оцей дуже вишуканий світ казки, дуже такий рафінований. Щось таке, знаєте, що в нашому світі дуже важко десь знайти, бо часи буремні, і десь складно знайти моменти спокою в цей час. І саме оцей проєкт дає можливість і дітям, і батькам дійсно десь заспокоїтись і десь знайти оцей мир.
А ви говорили про те, що абсолютно різні класичні твори, уривки обирали. А за яким принципом обирали? Тобто на чому ставили акцент в першу чергу?
Ну, ви знаєте, спочатку є історія, тобто придумається красива історія, красива казочка, і під неї підбирається якась зображальна музика, щоб вона, відповідно, підходила якось так, гармонійно вливалась.
Угу.
Ну, до прикладу, коротенько так анонсую, що от перший концерт, який відбудеться 25 березня, буде історія про родину музичних інструментів. Тобто там будуть струнні інструменти представлені. Це буде як родина, де контрабас буде дідусем, віолончель буде бабцею, і там воно дуже гарно все обіграно і зображально так показано. І, відповідно, музичне наповнення буде таке, що підходить під оці образи, які ведуча обрала для щоб охарактеризувати саме ці інструменти.
Заінтригували нас, пане Тарасе. Так, ну більше побачите 25 березня. Власне, ми ще анонсуємо більше, власне, як будуть відбуватися ці концерти. Ви говорили про те, що раніше, коли проєкт стартував, він був для діток від 0 до 3 років і потім від 3 до 6. Зараз з якого віку можна, ви запрошуєте дітей якого віку?
Ми зараз вирішили зробити концерт для діток такого віку садочків, тобто з 3 до 6 років, тому що це більш-менш такі дітки, які одинаково реагують на якісь інтерактивні речі, бо там десь потрібно буде і побавитись, якісь рухи певні повторювати за ведучою. Звісно, якщо буде попит, якщо буде інтерес для діток меншого віку, ми можемо також впровадити і відновити саме цей цикл концертів також, бо ви розумієте, що дітки там рік-два, вони можуть хіба що повзати і десь поміж... Хоча це також було дуже... Я сам особисто брав участь як музикант в цих проєктах, і це було дуже гарно і цікаво, бо кожна дитина реагувала по-іншому. Також мій син молодший приходив на ці концерти, і він диригував цілий концерт, стояв і нами диригував, як йому там виходило. Хтось просто лазив поміж музикантів і щось там смикав за штани. Ну, це також дуже, дуже правильно і дуже гарна робота і потрібна, бо діти отримують оці теплі вібрації, тому що будь-яка музика, особливо акустична, вона дає оці, бо звук – це вібрації, і діти мають можливість її сприймати, мають її можливість відчувати, мають можливість навіть доторкнутися до контрабасу чи до валторни.
Угу.
Це вже враження, і це враження на все життя, і це враження, яке сформує асоціацію з музикою, з філармонією, що це щось дуже, дуже класне, і десь воно тому навіть може і підсвідомому рівні спровокує дитину в більш зрілому віці прийти на більш серйозніший, можливо, концерт або на якийсь інший якийсь захід філармонії.
А діти від 3 років, як вони сприймають музику?
Дуже гарно. Ви знаєте, оцей вік садочковий до 6 років, це якийсь, як янголята такі. Ви знаєте, бо всі діти народжуються добрими і позитивними, і у них вже закладена оці така щирість, безпосередність. І я особисто багато об'їздив садочків і в Хмельницькому як музикант, і по області. І оці саме концерти по садочках – це незабутнє враження, тому що ми їздили туди і грали такі концерти з ведучою, такі досить такі об'ємні, по 35-40 хвилин для дітей. Бували садочки, де діти, 30 дітей сиділо і весь концерт просто сиділи, слухали, відкривши рот.
Так, з якимось подивом, ніби це якісь приїхали якісь прибульці, <laughs> розумієте? Я розумію, ну, дітей дуже легко захопити, але це захоплення триває дуже коротко. Ми всі знаємо, хто є батьками або педагоги, що діти, вони швидко реагують, і проблема їх в цьому всьому втримати. Так? Вони швидко починають чимось бавитись, далі втрачається інтерес. Але от саме от наші оці концерти, вони дозволяють дітей впродовж 40 хвилин втримати в цьому полі, в полі цікавості, втримати за рахунок того, що діти отримують враження від виконавців, отримують враження від того, що ведуча розказує якусь казку, бо це історія, плюс вони десь там допомагають музикантам грати, десь допомагають, якісь там роблять рухи і так далі. Тому вони впродовж цього часу є в темі. І це такий вже, знаєте, накопичений досвід роботи з дітьми впродовж довгого часу, якраз ми от реалізуємо в цих наших проєктах.
Ви розповіли, чому важливо прийти навіть для тих діток, які, можливо, не планують в майбутньому ставати музикантами, або їх батьки зараз їх не спонукають до цього. А от, власне, якщо батьки хочуть, аби дитина займалася музикою, коли варто розпочати?
Я вважаю, що це потрібно робити дуже обережно. Я знаю масу прикладів, коли батьки примушували дітей ходити в музичну школу, і це закінчилося, діти заради батьків закінчували цю школу, і потім ніколи більше не торкались інструментів. Ну, є маса різних. Є навпаки, коли батьки не дуже, а дитина хоче і все. І от в моєму випадку також я пам'ятаю свій вік, оцей період часу, коли я просто ходив за мамою і віддайте мене в музичну школу, віддайте в школу. Тобто тут потрібно бути обережним. Тут якраз оці концерти дозволяють батькам розкрити в дитині, побачити в дитині оцей інтерес. Якщо дитина дійсно її це зацікавить, якщо дійсно буде оця, і дитина скаже, а давайте ще прийдемо в маму, або прийдемо ще в філармонію, бо там буде концерт з духовиками або з ударними інструментами, або...
Угу.
От тоді вже можна йти в музичну школу. Це буде вже таким індикатором і показником, що дитині це цікаво, що дитина має якийсь такий потяг до цього, так? Бо просто віддати десь в музичну, і там, коли на дитину накидають особливо теоретичні предмети, і сольфеджіо, і все інше, коли в неї 2-3 роки просто не те, що бажання займатися музикою, <laughs> просто ходити в цю школу відпадає. Десь це потрібно, але це має бути дуже правильно з сторони батьків. Я кажу, якраз оці концерти, вони впродовж там року, двох, а то й більше, десь дозволять побачити вже в 6-7 років, що дитина дійсно має задатки, що дитині це цікаво, що їй може бути це корисним і якось в майбутньому вже переросте як, можливо, майбутню професію.
Тобто, фактично, проєкт «Мої перші концерти», він може стати першою такою елементом до того, що дитина чи буде проявляти інтерес до музики, чи ні, тобто можна простежити за цим.
Це найкраща, я скажу як музикант, що це найкраща така форма привити дитині інтерес до того, те, що дітям буде цікаво всім, це безумовно. Але тут можна якраз побачити, що дитина дійсно захоплена цим. І от тоді є всі шанси розвинути це в музичній школі під час навчання.
Чи є якісь вимоги до тих дітей, які будуть приходити?
Жодних.
Я не знаю, там музичний слух і так далі, коли там перевіряють.
Ні, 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 ні. Це абсолютно жодних вимог. Просто, ви знаєте, у всіх батьків у вихідні з'являється таке питання, куди піти? Субота, неділя. І, на жаль, не так багато є місць у нас в місті, куди би можна піти з дитиною і з користю провести цей час. Бо десь просто прогаяти час, це все зрозуміло. Є, ну, що також потрібно і важливо, але ось щоб так з якоюсь такою інвестицією, так, щоб батьки розуміли дійсно, що це корисно, не так і багато. Є, звичайно, у нас і театр ляльок, є інші такі місця, але от хотілося зробити щось таке от музичне, щоб дійсно десь час від часу, або раз в місяць, або частіше десь батьки могли провести там суботній чи недільний день з дітьми от в філармонії і також з ними розслабитись, будемо так.
Також відбувається знайомство із музичними інструментами. Ми трішки цієї теми торкнулися. І, власне, ще до етеру ми з вами говорили про те, що як зазвичай, ну принаймні як у мене це було, дівчатка ходять грати на фортепіано, значить я теж хочу грати на фортепіано і піду в музичну школу. Тобто ніякого знайомства там із гітарою або скрипкою, куди, до речі, теж ходили дівчата і активно, в мене, до прикладу, не було. Я сподіваюся, що зараз у дітей значно більший вибір того, як вони можуть це обирати, що так само на моїх перших концертах, як це знайомство відбувається.
Ну, ви знаєте, є такі мегапопулярні інструменти з наборами, на які в музичних школах немає абсолютно проблем. Там гітара, саксофон, це просто.
Угу.
Але якраз ми кожен місяць будемо показувати різні, ну, такі родини, мабуть, музичних інструментів, бо всі інструменти мають щось спільне. Так? Наприклад, родина струнних інструментів – це там смички, струни, і десь та тематика пов'язана. Далі у нас буде родина дерев'яних духових музичних інструментів, де буде представлений фагот, гобой, флейта і кларнет. І Це дуже цікаво, бо, наприклад, гобой, кларнет, ну, флейта, гобой, фагот – це такі, ну, рідкісні, можна сказати так, не дуже популярні інструменти, які насправді, коли діти побачать зблизька, там навіть якщо десь торкнуться, то це справлять враження, бо вони досить так виглядають цікаво. І буде можливість почути, як вони звучать, буде можливість їх побачити. Особливо будуть популярні, я впевнений, концерти, де буде таке сімейство ударних інструментів. Там і марімби, і вібрафони, ксилофони, різні брязкальця, і бубни, і литаври.
Те, що діти люблять дуже, так?
І тобто ці, я пам'ятаю, у нас був такий концерт десь кілька років тому, це був просто фурор, тому що це все грає, це все звучить по-різному, і люди, і діти гарно реагують на оці всі великий такий перелік музичних інструментів.
Угу.
Також ми плануємо, що будуть і інструменти такі, можливо, народні, можливо, десь гітара, бандура, цимбали, також будуть якісь вплетені в канву якоїсь цікавої історії. Так, щоб діти дійсно могли, ті, хто будуть ходити щомісяця, я впевнений, що такі будуть, бо були такі палкі прихильники цього, поціновувачі цього проєкту, щоб кожен концерт для них було щось абсолютно нове і відкривали якісь нові можливості цього величезного музичного світу інструментів.
Власне, те, що ще вказано, елементарне музикування. Що це таке?
Це будуть такі простий набір музичних інструментів, як палички, як такі ксилофончики, такі
Угу.
планочки різної звуковисотності, де можна за допомогою різних паличок відтворювати таке, як іграшкові музичні інструменти, але можна разом з професійними музикантами відчути себе таким уже на рівні також відомим маститим музикантом. Знову ж таки, я ще хочу додати, що поруч з цим проєктом ми також відновлюємо інший не менш важливий дитячий проєкт під назвою «Дитяча філармонія». Також концерт запланований у нас на травень. І це, чим він є важливий, це можливість юним музикантам, учням музичних шкіл області спробувати себе в якості солістів на великій сцені філармонії у супроводі оркестру, виконати той чи інший на вибір уже музичний твір. Це просто мега потрібно і важливо, і корисно для юних музикантів, тому що якраз якщо цей проект «Мої перші концерти» охоплює таких усіх уже дітей, то якраз в дитячу філармонію будуть потрапляти ті кращі з музичних шкіл і будуть отримувати той необхідний імпульс для подальшого їхнього розвитку, той досвід, який вони отримують, вийшовши на сцену перед великою публікою і виконавши вже серйозний твір. І це такий перший професійний вже крок для побудови високої кар'єри.
Це насправді дуже цінна така річ для тих, хто навчається в музичних школах, тому що ти то займаєшся завжди в класі, ну максимум ти виступаєш там у музичній школі десь на академконцерті, так, і готуєшся півроку до нього.
На академконцерті.
А відчути справжню сцену – це емоції, які не забуваються на все життя.
Так, це дуже важливий імпульс. І перші такі виходи на велику сцену, вони пам'ятаються на все життя також. І хочеться, щоб побільше дітей у нас отримали цей досвід і далі розвивалися, і ставали, і займалися цим. Тому що цей напрям, попри якісь різні там стереотипи чи бачення, заняття музикою – це дуже благородний і благодатний вид діяльності. Це, звичайно, заняття обраних. Не кожен може стати дійсно великим, видатним музикантом, але якщо ти правильно будуєш свою кар'єру, правильно вчишся, далі займаєшся музикою, ти отримуєш оце задоволення і щастя від чого, і сатисфакцію цю від того, що ти займаєшся, це дійсно така мить блаженства. Дуже часто запитують музикантів, яке ваше хобі? І музиканти відповідають, хобі те, що я роблю професійно, тобто музика – це є моє хобі. І ми от навіть до 20-річчя нашого оркестру зробили таку фотовиставку під назвою «Оркестр щасливих людей», де всі... І основною фішкою було таке, що всі музиканти посміхались на цих світлинах. І зараз виставка до сих пір висить в філармонії. Дивлюсь, дійсно люди щасливі, тому що люди займаються тим, від чого вони отримують кайф. Це дуже важливо. І кожен в нашому житті, десь, чим би ти не займався, десь якийсь період життя отримуєш, задаєш собі запитання, а що я роблю, а що я отримую, яку задоволення відтримую, що я роблю. Якраз от музикантів дуже чітка відповідь, тому що я роблю те, що я люблю.
На жаль, не кожен може похизувати, що він займається улюбленою справою, та? Але тут важливо насправді розуміти, що світ до цього зараз рухається, що ти маєш йти своєю стежкою, і навіть попри там, не знаю, відсутність фінансів і так далі, але ти займаєшся тим, що ти любиш. І тоді це не робота, тоді це так, щодня в задоволення.
Так. Якщо це робота стає хобі, то ти навіть не втомлюєшся.
Так.
Ти просто якось поринаєш в цей світ, ти працюєш. Що ми і намагаємося у нас в філармонії якось цей такий атмосферу зберегти, тому що музиканти, попри свою основну, наприклад, вид діяльності, працюючи, наприклад, в симфонічному оркестрі, вони беруть участь саме у цих проєктах дитячих, хоча б вони не мали цього робити, бо це не є прямими їхніми обов'язками, але вони з задоволенням цим займаються, бо це розуміють, що це класно, що це потрібно, що це дійсно інвестиція в щось таке, що не вимірюється в коштах, щось таке, що над отим всім побутовим і матеріальним.
Угу. Зараз на противагу класичній музиці ми бачимо, що багато розвивається музикантів, які не знають елементарно, де до, де мі і так далі. І, власне, цю музику вони створюють або в якихось додатках і так далі. Наскільки складно конкурувати класичній музиці, власне, із тим, що зараз розвивається?
Не складно, бо ми в різних площинах працюємо. Ми маємо свого глядача, в нас є своя така ніша, так будемо казати. Звичайно, ми виходимо десь за рамки цієї нішовості, тому що ми шукаємо і намагаємося якось залучити глядача, розширюючи наш репертуарний список. Ми, як ви бачите, і граємо музику до кінофільмів, і рок, музику, і я знаю інші колективи, які зараз дуже набуває популярності музика до комп'ютерних ігор. Цілі концерти дають оркестри. Але десь оця популярна музика, так, про ці виконавці, про яких ви говорили, вони десь займають іншу нішу. Зрозуміло, що те, що вони не знають нотної грамоти, їм сильно легше їм від цього не стає. Зрозуміло, що вони десь на якомусь рівні відчувають, що ці пропуски музичної освіти базові, десь вони їм не дають можливості вийти на відповідний рівень. Тому що, знову ж таки, ті, хто досягають висот, ті, хто дійсно є в топах, вони все ж таки мають музичну освіту. І чим мені подобається американський ринок, що всі, хто є в топі американських чартів, всі, хто є популярними в Америці, вони всі є дуже музично освіченими, талановитими. Це люди, які знають все про музику, і там немає такого, що якісь бездарності або десь люди з обмеженими музичними навиками пробивалися до вершин. Там все дуже чітко, там ти мусиш бути професійним, добре навченим, і тоді це є запорукою твого успіху. Я думаю, що ми колись до цього дійдемо, і саме ці дитячі проекти на це і спрямовані, щоб діти з самого дитинства мали розуміння, що це заняття, заняття музикою або хоча б відвідування цих концертів, відвідування концертів класичної музики, вони дають позитив і правильний розвиток для встановлення особистості.
Ну, от, власне, для тих батьків, хто зацікавився, давайте ми ще раз окреслимо, куди звертатися, чи потрібен якийсь попередній запис, до прикладу, аби прийти, куди звертатися і коли це відбудеться.
Перший концерт з цього циклу запланований на 25 березня. Запланували ми два концерти на 11 і на 13 годину. Звісно, кількість місць квитків обмежена, тому що для того, щоб був нав'язаний контакт і приділена відповідна увага кожній дитині, має бути обмежена кількість дітей, тобто десь до 30 діток будуть на концерті. Тому поспішайте купити квитки. Звісно, якщо будуть добре продаватися, то ми можемо зробити ще один концерт десь на пізнішу годину. Ми плануємо робити по одному концерту тематичному в місяць з різними музичними програмами, з різним наповненням. Також у нас заплановано і на квітень, і на травень вже концерти, де будуть в квітні представлені родина дерев'яних духових, також в травні мідні духові, а далі у нас і ударні, і народні, і струнні, і все, що тільки завгодно. Тобто приходьте, запрошуємо, проведіть час своєю дитиною з користю. Я впевнений, що ви не пошкодуєте, тому що отримаєте задоволення і дорослі, а діти отримують неймовірні враження, які залишаться на все життя.
Дякуємо, пане Тарасе, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Тимчасово виконуючий обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії, арт-директор Академічного симфонічного оркестру Тарас Малик був в нашій студії. Ну і, власне,